Не повіриш просто, після того, як ти купиш у мене декоративну капусту і висадиш її, твоє життя просто зміниться. На осінь ти просто сповниш: "Юля, солнышко, ти молодець, що порадила мені купити в тебе капусту, тому що твоя грядка просто замайорить прекрасними кольорами. В усіх буде чорна грядка, а в тебе буде капусточка. І ти будеш любуватися, тому що в тебе зараз ростуть якісь квіти на грядки, правильно? Тут гарно все, а потім ще буде на осінь, коли все буде чорне, буде в тебе капуста. Поспіши, дивися, є капуста високоросла, ось так вона садиться дуже глибоко, по двадцять гривень. І є низькоросла, ось вона теж садиться дуже глибоко, тому що вона повинна бути тільки головочка оця зверху, і все. По двадцять гривень штука, спішіть, хто возьме більше, є оптом, є продаж на опт, хто бажає, дивіться, яка красота, бачите? О, взагалі крутяк. І фіолетовеньку зараз посадимо. Низькоросла суміш рахується, але її можна більш-менш вибрати там. По кольору її видно. Тому бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в месенджер. Всіх вас обіймаю, ви у мене найкращі. Продавайте свої рослини, не соромтеся. Дивіться, ось якийсь чебурашик тут. Бачите? Так. Отак. Отакі манупочки. Манупочки такі ми садимо, а потім вони будуть такими красуняшечками. Ось будете, хто не купить, давайте я вам в наступному відео розкажу. Зараз я вам таке розкажу. Зустрінемось в наступному відео.